Всім привіт! Як завжди, радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую на перегляд риболовлі по хижаку. Сьогодні знову приїхав на ту водойму, де рибалив минулого разу, в надії піймати щучку. Не знаю, що вийде з цієї затії, бо буквально пару хвилин назад світило таке сонце, думав, блін, ну класна погодка, ну тільки на воду і знову затягує хмарами. Ну не знаю, можливо, це й на краще, ну подивимось у всякому разі. Тож, як завжди, вмощуйтесь позручніше, гарного перегляду. Я дозбирую снасті і пробуємо піймати рибу, за якою приїхали. Ех, яка красота знаходитись на водоймі, коли поки що такий майже штиль, вітерець ледь-ледь. Він то, звісно, трошки посилиться згодом, але поки оці хвилини тиші, ну кайфово знаходитись, прямо релаксуєш. Сьогодні в мене буде такий чисто осінній твічинг, кайфовий. Ну, дехто його називає дьоргінг, але я думаю, тут назва не важлива. Головне, щоб риба клювала, щоб цей дьоргінг працював. Беру з собою саме один комплект твічевий, це rexar від zemex тестом дванадцять сорок два, зріст його два нуль три, котушенція Shimano Sahara чотири тисячі. Починаю з Max Quad в кольорі Боро, сто двадцять восьмий розмір. Буде в мене сьогодні він розвідник. Як відомо, в цю пору року суспендери стають тонучими, а я ще його й догрузив такими гачками з більш товстого дроту, щоб він швиденько набирав робочу таку глибину. Ну, подивимось, що <laughs> взагалі вийде з цієї затії. Тож давайте робимо перший закид, і цей закид майже о дев'ятій годині. Ну, в принципі, якраз саме те, що треба. Пристрілятися і з десятої години почати ловити щуку. Перший закид. Полетів Макс Квад в пошуках трофея. Я недавно ходив з берега рибачив та попав під дощ. Намокла котушка. То щось трошки ролик підрикує. Ну, я думаю, що він нагріється і буде нормально тихенько маслать.
Перебираю воблера, вже діло дійшло до сто шістдесятого воблера, домашні заготовки не проканали там з гачками. Ставлю я такий алблюшний воблерок. Плюс один. Копія на канату. Ух ти! Є покльовочка, друзі. Це що, перший закид. І ще й непогано. Контрольні засічки. Чи то я вже так скучив за щукою, що мені кажеться, що непогано. Та ні, наче таке щось більш-менш. Прокидав сто тридцятими. Зовсім глухо. Поставив сто шістдесятий і є щучка чи що воно там. Ой, непогано. Непогано, тільки як ти там засіклась? Та поки що тримається. Давай, давай, давай. Потихеньку. Якраз такий підсак під таку рибу. Ух, як загина. Хай трошки погуляє, щоб воблер не зачепився за підсак. Отак. Є. У, друзі, дивіться. Перша покльовочка і маман. О, ти добре замотала. Ну, сам винуватий. Так.
О, трішки випуталась. Ага. Випуталась. Так, випутав я щукенцію з підсаки. Ще й більш-менш нормально, вдало получилось. Дивіться, яка. Ух. Не знаю, мабуть, трьошка. Оце машина. сімдесят три сантиметра. Так, стара. Що воно у нас по вазі? три вісімсот п'ятдесят. Гарна щука. В принципі, можна було б її відпустити, але в неї щелепа там пошкоджена, то забираю. Ух, трофеяка такий клас. Супер. Навіть товстелезний гачок розігнувся. Супер. Ну, може, це ключик. Цей воблерок. Копія на канату. В минулому сезоні я канатами, ну точніше копіями, нормально давав життя. А в цьому сезоні якось я на них не зовсім звертаю увагу. А може зря.
Єсть. Поставив Rerange сто тридцять кавунчик. І чіткий такий ударчик. Бух. І єсть. Я вам скажу, і щукоїд доволі непоганий. Так, що ти у нас ти? Зріст який у тебе? п'ятдесят один сантиметр. Ну, бачите, кіло сто дев'яносто. Гарна така щучка. Залікова. Але мені достатньо і той, що я взяв, трофейний. Я б і ту відпустив, якби її щелепу не порвав. Біжи, підростай. Ух ти. Дякую тобі, що ти мене трошки так освіжила. Спрацював Rerange сто тридцять. Такий кавунчик. Чітка така була подача. Тук. І є. Кайф. Для риболова сьогодні погодка просто супер. І сонечко, і така тишина, вітер ледь-ледь. Я думав, що він днем буде сильний, а він, мабуть, ще менший став, ніж вранці. Рибка не дуже клює, в принципі. Ну, зато такі екземпляри проскакують, це ж взагалі супер. Ще трошки часу є, то може ще вдасться піймати. А чуєчка мені підказує, що по-любому вдасться піймати.
Ух ти! Оце удар був. Капець, я ж підскочив. Що ти там накрутила? Також десь за кілошка, мені здається. Хм, рівно п'ятдесят. Так, а що по вазі? Кіло сто дев'яносто. Красуня така, біжи, підростай. Друга щучка на Rerange, кавун. І з таким ударом, що я аж підскочив. Ну, може, це ключик. Кайфова риболовля.
Ух ти! Єсть! Підсіла. А ну, засік тебе. Чи й ти зійдеш? Не вимазуй. Гарна ця щучка, але видно, що, мабуть, не залік, а може якраз кілошка. Та, в принципі, раді цікавості можна й поважити. Порадувала під завершення. вісімсот п'ятнадцять грам. Гарний щук. Біжи. Ганяй далі своїх, свою мілюзгу. Мирняк. Вже біля машини піймав. Що ще хвилин двадцять покидать. Єсть. І ще підсіла. Оце вечір. Цікаво, а ти кілошка є чи нема? Оце вам і кавун. Стоп, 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 не дергайся.
дев'ятсот тридцять. Іди ще нагулюй сімдесят грам. А то й більше. Сьогодні Rerange роздає. Ха, я вже думав, що трошки і буду збиратись, а як воно покльовка за покльовкою практично. І гарні щучки. Ого, є, ще підсіла. І також непогано. Так, якщо ти кілошка залікова, то, мабуть, я тебе також возьму. Пригадав, що обіцяв пригостити одну людину. Кіло вісімдесят п'ять. Пощастило тобі. сорок сім, ну майже сорок вісім сантиметрів. Не доросла ти, йди. Доростай. Оце дає життя. Кавун сьогодні.
Так, все, роблю крайній закид на сьогодні. І хорош. Взагалі, днем задоволений, погода шикарна, кльовчик просто пісня. Любима моя тема, працює, воблери, твічинг, дьоргінг. Все супер. Я думаю, що і вам сподобалось. Коментуйте, будь ласка, це відео. Відповідаю всім на всі коментарі. Дякую, що підписуєтесь, дивитесь. Супер. Гарні коментарі, до речі. Кайфую, мотивують вони, бо проект Myrhorod Fishing, він уже якби так, під загрозою закриття. В принципі, в мене контент такий слабенький, домашні такі риболовлі. Нічого такого нового. Але ви дивитесь, і мені приємно. Так що, будь ласка, рекомендуйте друзям. Може, хтось також буде цікавитися моїм, моїм творчеством. Сьогодні воблери в мене працювали отакі. Ну, ви все бачили, це в мене копія на канату від Alblue плюс один. Трофейну рибу приніс. Ну і потім шляхом перебирання воблерів поставив кавунчик Rerange сто тридцять оригінал. І пішла жара. Почався жор. Я, мабуть, так якось і підпишу. Пов'язана назва буде із жором. Дякую всім за перегляди, хто додивився до кінця. До нових зустрічей. Пока-пока. А я погнав збиратися.
На світанку туман лягає, вода, як дзеркало, мовчить. Серце рибака в тиші грає, щастя десь у хвилях спить. Ні хвоста, ні луски, гарних трофеїв у ваші руки, хай пісня вітру вас веде до риби, що мрія живе.